Бондуріанець, сьогодні ми граємо в Horror Pressure. Це я вже другий раз питаюсь відео зняти, бо оця от оранжева штучка в мене зникла, і відео із-за цього не записалось. Коротше, я буду розказувати, що вже записував. Ой! Лагається штучка. Так, це вже 10-й аккаунт по счету. Да, 10-й, бо от той з донатами, я на нього десь. Та хто? Коротше, Pressure, я такий хоррор знайшов, я вже в нього і грав. Тут є багато чупакабр. Там одна, коротше. Відео будуть багато спойлерів, хто не грав в цю ігру. Або після цього мого відео хочуть пограти в Pressure. О! Открывашка. Яка открывашка? Короче, якщо там якісь двері і не можу знайти ключ карту, то ця штука нам в помощь. Ви бачили? На монтажі це замедлю. Ви бачили, якийсь білий чіпсик був? А, темнота. Сквідвард. Десь буде Сквідвард. Фух, слава Богу, що це не поділка. В темноті є такий паблік, який, коротше, якщо ти до нього близько, на нього посвітиш, якщо до нього близько підходиш, посвітиш, він тебе уб'є. Ну просто поранить, ну не уб'є. Ну, бачили, якийсь білий чіпсик? Тож, та боже! Бачили, я по монтажі його обов'язково покажу. Я не оставлю чіпсик просто. Фонарик. Де тобі? Останнє время мені ж багато предметів пропадається. Фігня. Батареї. А. Два фонарика, да? Це якийсь джекпот. В мене було ще. Кстати, я помню, тут є такий чувак Себастьян. Він нас при смерті зустрічає його на 47 двері. Тут є спойлери відео, так що. Так, що я когось можу змотивувати цю ігру пограти, або за спойлерів. Уже летить!
Ви це бачили? Ей! Ай ти! Просто не відкривалося. А боже, що воно моргає? Хочеш, щоб я більше обосрався? Це вроде, да? Давайте просто пройдемо все. Та знову! Ви чули? Мені був не звук настільки тихий. Тихо, як вже. Поняли? По полям, по полям. Так. Надіюсь, на той дворі не буде ще одної позначки. Ага, слава. Я не буду в цей шкаф заходити. Шкаф, шкаф, шкаф! Я не буду в той шкаф заходити, кажу тобі. Якщо зараз ця зелена рибуха появиться, я не знаю, що буде. Не по... Надіюсь, хоча б зараз не появиться. Просто я той рибуху так ненавиджу. Шкаф! Ай, блін. Сюда. О! Слава Богу, що я... Все. Ви бачили, рибешка така була? Що там море? Так, трошки неполадки були. Неполадки.
Так, якщо я попадуся, мінус 45. Чи скільки? Мінус 65 хп. Я помню такі. Ага. Ви чули? Ви чули цю падалюку, як вона така? Вона. Я обожаю цю головоломку. Якщо. Оце що таке? Якщо відео буде не ускорено, то значить цю головоломку пройду швидко. Якщо ускорено. Та ні, походу так. Та! Та куди воно? Якесь в голову. Що? Та ну. Та ну не вірю. Так. Всё. В смысле надо. Так. У мене помінялися різко плани. Бачите? Я не знаю, що це. Ми не знаємо, що це. Так. О. Бачили? І все. От зараз не поняв. От зараз я не поняв. Що? Погоди. Погоди, погоди, погоди. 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 Забыла. Стоп, а як? Ладно, це буде ускорено.
Я оцю херню зробив. Нафіг. Нафіг через 10 років. Це капець уже. Ідем. Знову нема світла, капець. О, ви бачили? Я таких кирпичів з штани наложив. А, я обосрався. Ще один. Один. Наконец-то! Я так його ждав. Короче, тут якась чупі. Класно. Це що було? Оце в нього є. Коли замігав світ, коли я робиш, я не так лякаюся, як оцю ігру. Сама страшна ігра вообще. Ну, за всі мої ігри. Ось тут. А? Або з радужки. Ладно.
Той! Я щас реально таких кирпичей на шохти. Нет, нет! Це
A shame to see it end like this.
Ну що це? Це кінець відео. Всім bye-bye!